Тільки уявіть, 2019 рік. Президент Сполучених Штатів на повному серйозі намагається купити цілу країну. Ну, звучить як початок якогось анекдоту, правда? Але це була абсолютно реальна історія, яка, до речі, переросла у величезний міжнародний скандал. Отже, давайте розбиратися, як звичайна, здавалося б, угода з нерухомості мало не спровокувала серйозний міжнародний конфлікт.
Так от, серпень 2019-го. Дональд Трамп, який, ну, звик дивитися на світ через призму великого бізнесу і нерухомості, просто шокував усіх. Він зробив Данії цілком серйозну пропозицію. А продайте ну нам Гренландію. Для нього це, схоже, було щось на кшталт купівлі ще одного казино в Лас-Вегасі чи там хмарочоса на Манхеттені. Просто ще один об'єкт у портфоліо.
Ну а відповідь Данії не змусила себе довго чекати. Вона була миттєвою і абсолютно категоричною. Прем'єр-міністерка Метте Фредеріксен не просто сказала «ні», вона заявила, що ця дискусія абсурдна, просто абсурдна. І от саме ця різка, безкомпромісна відповідь і стала початком справжнього дипломатичного скандалу.
Отже, пропозиція, яку назвали абсурдною. Історія тільки починається. І тут, звісно, виникає питання, а чому? Чому ця, на перший погляд, абсолютно дика ідея взагалі з'явилася на світ?
Власне, це і є головне питання, яке тоді поставили собі, мабуть, усі. Ну, справді, навіщо Сполученим Штатам купувати Гренландію? Що такого цінного в цьому гігантському вкритому кригою острові? Давайте копати глибше, від того, що сталося, до того, чому це взагалі могло статися.
А відповідь криється в геополітиці. Гренландія – це, без перебільшення, найгарячіша нерухомість на світовій арені. Бо за цією, на перший погляд, дивною пропозицією насправді стояв холодний, чіткий стратегічний розрахунок. Це, знаєте, зовсім не було якоюсь раптовою примхою.
Ні, справа була зовсім не в льоді, навпаки. Весь сенс у тому, що ховається під цим льодом. І, що ще важливіше, у самому розташуванні острова. Саме це робить Гренландію, ну, просто критично важливою точкою на сучасній карті світу.
І що ж там такого цінного?
О, це справжня скарбниця. По-перше, під льодом приховані, за оцінками, колосальні поклади рідкоземельних металів. Це ті самі елементи, без яких не працюватиме жоден смартфон, комп'ютер чи сучасна зброя. По-друге, там величезні, ще не розвідані запаси нафти й газу. І на додачу гігантські резерви прісної води. Але знаєте, головний приз – це навіть не ресурси, це контроль. Ключова позиція для повного контролю над Арктикою, яка просто зараз перетворюється на нову арену глобального протистояння.
Простими словами, Гренландія – це те, що називають геостратегічним активом. Тобто це така територія, яка завдяки своєму розташуванню дає просто неймовірну військову перевагу. У військових колах її так і називають «непотоплюваний авіаносець в Арктиці». Тільки уявіть, звідти можна ідеально контролювати і Росію, і Китай, які все активніше лізуть у цей регіон, поки тануть льодовики.
А тепер про гроші. І якою ж була пропозиція? Все доволі просто. Трамп запропонував взяти на себе щорічні виплати, які Данія і так перераховує Гренландії як дотацію. А це, на хвилиночку, 600 мільйонів доларів щороку. По суті, це виглядало так, ніби він запропонував купити цілу країну, ну, знаєте, в розстрочку. Просто переписати на себе щорічні платежі.
І от коли Данія сказала своє тверде «ні», почався справжній дипломатичний колапс. Це було не просто непорозуміння, це було зіткнення двох абсолютно різних світів. З одного боку – бізнес-підхід, де все має свою ціну, де все можна купити і продати. А з іншого – класична дипломатія, де є такі поняття, як суверенітет, гідність і повага до народів.
І все це розвалилося буквально за лічені дні. Просто подивіться, от у серпні з'являється новина про інтерес Трампа. Майже одразу різка відповідь данської прем'єрки про абсурдність. І яка реакція? Трамп, вочевидь образившись, просто бере і скасовує свій офіційний державний візит до Данії. Отак, раз і все. Дипломатичний скандал у всій красі.
Але у всій цій історії з геополітикою, грошима та образами є один аспект, про який майже забули. І він насправді найважливіший – це людський фактор. Це люди. Ті самі люди, яких не продають.
56 тисяч. Стільки людей живе в Гренландії. І вони громадяни, а не товар. Саме в цьому і полягає головна фундаментальна помилка всієї цієї ідеї. Вона мала, знаєте, такий неприємний колоніальний присмак. Гренландію розглядали як шматок землі, нерухомість, а її мешканців, ну, ніби як додаток до цієї нерухомості, частину інвентарю. Про те, щоб запитати їхню думку, взагалі не йшлося.
Так, дехто одразу згадав про купівлю Аляски у 1867 році, мовляв, а що такого, вже ж так робили. Але, нумо, це ж порівняння з абсолютно іншої епохи. Тоді, в 19 столітті, це була просто угода про продаж землі від однієї імперії іншій. Поняття самовизначення народів ще, по суті, не існувало. А сьогодні? Сьогодні Гренландія – це автономна територія зі своїм урядом, зі своїм парламентом, і її доля вирішується в її столиці Нуці, а не десь там у Копенгагені чи Вашингтоні. У 21 столітті країни з людьми просто так не продають. Крапка.
Добре, з прямою купівлею не вийшло. Провал. Але давайте трохи пограємо в гру «А що якби?». Що якби США вирішили діяти інакше? Деякі аналітики тоді почали обговорювати дуже тривожний сценарій так званого м'якого захоплення.
І справді, після відмови риторика Трампа помітно змінилася. Він почав закидати, що Данія, мовляв, поганий союзник, що вона не вкладає достатньо в оборону і що США, по суті, і так захищають Гренландію. Це був такий, знаєте, дуже прозорий натяк. Мовляв, якщо ми і так вас захищаємо, то може нам і контролювати цю територію. Це був шлях до того, щоб данський суверенітет над островом став просто формальністю.
Але якби вони спробували піти цим шляхом, наслідки були б просто катастрофічними.
Давайте по пунктах. Перше – це миттєвий розкол НАТО. Уявіть, один член Альянсу намагається відібрати територію в іншого. Це кінець. Друге – ризик отримати арктичний В'єтнам. Гренландці – гордий народ, і вони, скоріш за все, чинили б запеклий опір. Третє, і, мабуть, найстрашніше, це зруйнувало б увесь світовий порядок. Це був би сигнал для Росії, для Китаю. Хлопці, тепер можна все, діє право сильного. Ну і четверте – повна дипломатична ізоляція. Навіть найближчі союзники, як Велика Британія чи Канада, ніколи б такого не підтримали.
Вся ця історія, звісно, породила купу мемів і жартів. Але давайте наостанок подивимося глибше за ці смішні картинки і спробуємо зрозуміти, в чому ж полягає справжній і довгостроковий інтерес Америки до цього регіону.
Отже, підсумуємо. Сама угода, ідея покупки, вона з тріском провалилася, стала об'єктом для глузувань по всьому світу.
Але, і це найважливіше але, стратегічний інтерес до Гренландії нікуди не подівся. Насправді він став тільки сильнішим.
А ось і конкретні докази. Невдовзі після всієї цієї історії Сполучені Штати відкрили своє консульство в столиці Гренландії, в Нуці. Американські інвестиції в острів теж значно зросли. Тобто, бачите, сама мета посилення впливу в Арктиці була цілком раціональною. А от метод, оця риторика купівлі-продажу, була просто диким анахронізмом, відлунням колоніальної епохи.
Тож виходить, що ця абсурдна, на перший погляд, ідея про купівлю Гренландії насправді оголила дуже серйозну річ – початок нової, великої боротьби за майбутнє Арктики. І головне питання залишається відкритим. Оскільки Арктика продовжує танути, відкриватися, як саме буде розігруватися ця нова велика гра за Гренландію, за цю крижану вершину світу? Відповідь на це питання ми, схоже, ще побачимо.